Доброго ранку. Читаємо разом друге послання Івана, 14, 12 вірш. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері й чорнилом. Та маю надію прибути до вас і поговорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Така ж сама думка, буквально слово в слово, в третьому посланні Івана, це вже 13 і 14 вірш. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою. Але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Що тут цікаво? Цікаво те, що апостол Іван не хоче писати багато. Його цікавить живе спілкування. Він бачить велику різницю між написаним спілкуванням, яке передається листами, і живим спілкуванням уста до уст, або обличчя до обличчя, або сидіти поряд один з одним. Зрозуміло, що це має непрямий смисл. Да? І давайте перенесемося в наш час. Скільки в нас з вами спілкування відбувається написаного? І да, спілкування відбувається відеодзвінки, відбуваються аудіодзвінки. Але скільки ми пишемо? І яка велика різниця між спілкуванням вживу та спілкуванням онлайн? І що говорить нам про це писання? Якщо ми подивимося інші переклади. Щоб радість ваша була повна. Хочу спілкуватися обличчя до обличчя вживу, щоб радість була повна. Переклади дають, щоб радість наповнилася, тобто є міра радості, щоб до кінця відчути радість, повністю прочувствувати, да? Щоб радість була повна або укомплектована. Тобто виходить, що ми маємо певну міру радості, як маємо міру віри, і вона може бути наповнена чи не наповнена. Да? Я думаю, ви розумієте, про що йде мова, тому що кожен із нас в певний час відчував себе немов би сухим, немов би пустим, немов би спустошеним. Да? Хтось називає це пустеля. Тобто, я думаю, кожен розуміє, про що йде мова. І що цікаво далі? Оце дієслово «наповнитися». Також має значення Звершити, завершити завдання, співпасти з очікуванням або з передбаченням, виконати завдання, виконати певну місію. І це вже нас з вами наштовхує на деякі роздуми. Апостол Іван писав, що хоче побачитися обличчя до обличчя вживу, тому що це не тільки помагало йому спілкуватися по-іншому, на абсолютно іншому рівні, тому що, ви знаєте, є вербальне, невербальне спілкування. Да? Багато чого можна сказати поглядом, можна обійняти, можна помовчати разом, і це теж буде дуже серйозне спілкування, дуже серйозна підтримка. Але також у нас з вами є завдання від Господа. І є у нас з вами сила, яка є в радості. І цю силу треба тренувати. Якщо ви пам'ятаєте послання до Филип'ян, радійте завжди, завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте двічі, немов би підкреслено. Так? Якщо ми подивимося в 13 розділ Євреїв, 16 вірш, там теж дуже цікаво. Не забувайте і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Спільність російською общительність. Коли ми спілкуємося і приходимо в єдність від цього спілкування, і послання до євреїв називається жертвою. Але це така жертва, яка угодна Богові, яка сприяє нашому зростанню, яка сприяє наповненню, зміцненню. Така жертва, яка допомагає проходити всі наші з вами трудності, складнощі, проблеми, перипетії. Тому, якщо є можливість, спілкуйтеся вживу. Якщо нема можливості, моліться про це. Бо Господь так само з кожним із нас бажає не спілкуватися онлайн, а все-таки спілкуватися вживу і отримати від цього величезну радість. Амінь.